Проводимо вогневу підготовку з військовослужбовцями нашої частини. Відпрацьовуємо вправи стрільб стоячи, стрільба з коліна із укриття та з позиції лежачи. Деякі військовослужбовці неправильно обирають позицію для стрільби із укриття, тому над цим працюємо і покращуємо наш результат. Результатами задоволені. Вважаю, що заняття з вогневої підготовки повинні проходити постійно, бо якщо ми не стріляємо, ми втрачаємо навики стрільби.